Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене просите. Дніпро в небезпеці. Дивіться, я слухала коротенько Лапіна. Він розказував про Філатова, мера, здається, Дніпра. Ось, і він б'є на сполох. Тобто, Дніпро, чи дійсно Дніпро в небезпеці? Дивіться, що я хотіла ще сказати. Ви повинні дивитися, де роблять зараз дороги, де садять зараз троянди та дерева. Там чекає е- окупація. Верніше, не окупація, а наступ і тому подібне. Дивимося спочатку Дніпро. Мене просили подивитися, будемо дивитися. Дніпро. Чи дійсно Дніпро в небезпеці? Ну, територія. Територія. Дивіться, три старших аркани. Зеленський випав. Ну, на дні колоди у нас двічка жезлів. Тобто, тут на роздоріжжі. Дніпро зараз на роздоріжжі, скажімо так. Але з другого боку, з другого боку, зараз подивимося. Дивіться, тут десятка куб, цих монет, десятка кубків. Ну, я не бачу, що конкретно загрожує, але, але, тут може бути, угу, може бути, може бути, за, ну, не те, що так, так, тепер я бачу, все я зрозуміла, я тепер бачу. Е, ця карта, вона вже натякала, що п'ятдесят на п'ятдесят, тут таке враження, знаєте, і дивіться, складна ситуація. Тут таке враження, знаєте, що а, хочуть здати, от випав Зеленський, так, тут передати якось владу. У мене таке враження, передати владу. Тобто, тут, скоріше за все, хочуть прибрати керівника Філатова. Я зараз швиденько подивлюся, я не готувалася. Зараз ми подивимося. Філатов. Філатов. Так. Зараз я подивлюся. Ага, він березневий. Угу, це міг бути Філатов. Бачите, добре, що я подивилася. По гороскопу це міг бути сам Філатов. Ось я вам просто покажу. сьомого березня народився. Ось так. Тому він риба. Це вийшов тут Філатов. Тут, скажімо так, його хочуть підсісти, прибрати. Ось тут карти це показують. Тому я тепер зрозуміла, тут не, не так Дніпру. Якщо, дивіться, я зрозуміла таро. І тут Дніпру буде за, містові буде загрожувати тільки тоді, коли приберуть Філатова.
От, добре, що я подивилася, що це не Зеленський, так, а саме на місто ми дивилися, тобто тут хочуть, хочуть усунути його. Е, тобто по четвірочки мечів можна навіть сказати, дискваліфікувати, розумієте, щоб він не міг нічого допомогти Україні, армії і тому подібне. Тут швидко хочуть прибрати. Тут, до речі, дуже вправно працюють, і його не просто дискваліфікація, а, е, як це називається? Зробити його бездіяльним, неспроможним щось робити для України. Оце я бачу, дійсно. Давайте тоді інше запитання, бо він з закликом виступив, чи дійсно загрожує, вірніше, чи вдасться владі позбутися Філатова, чи втримається все ж таки він. Давайте ми приберемо, хоча тут, бачите, йому вдасться втриматися. Але я все рівно зараз помішаю карти ще раз. Таке враження, що йому вдасться втриматися. Ну, зараз ми подивимось. Так. Тому що від Філатова залежить місто, щоб ви розуміли. Ось. Він як, ну, давайте я скажу, як тіло, як охоронець, ангел-охоронець для Дніпра. Гаразд, дивимося. Чи вдасться владі, чи ні? Ну, вони будуть дуже багато чого застосовувати. Будуть, будуть, будуть. Вони йому крові, крови... <laughs> Люди добрі, я мішала. Тобто йому вдасться, він, зали... розумієте, королева монет – це як любляча мама, ну не те, що любляча, а заб... заботлива мама, от, яка піклується. Розумієте, тут, е, як би сказати, розумієте, королева кубків трошки інакше. То любов, почуття, а тут не почуття, тут, скажімо так, це як мама. Королева монет – це заботлива мама, яка і нагодує, і напоїть, і пригріє, і а, все зробить, що потрібно, щоб вам було комфортно, скажімо так. Знаєте, ось якось так я це бачу. Хоча влада буде робити все, і вона давно на нього риє, до речі. Тут давно риє, але їм не вдасться. Їм не вдасться. Не вдасться. Тобто він залишиться хазяїном. Ось так. Він залишиться. Я бачу, що він залишиться. А, ну, звичайно, мої дорогенькі, це не без вашої допомоги. Підтримуйте його, щоб вони його не зняли. Тому що, ви пам'ятаєте, в Полтаві зняли, там катавасія така, в Чер... Чернігів, здається, Харків. Харків там теж не... До речі, до речі, до речі, до речі, десь в мене є картиночка, зараз я її подивлюсь. Зараз я її подивлюсь. Вона, до речі, була у Лапіна.
Ось вона була у Лапіна, ця картиночка. Бачите? Де зелене, там вже сидять зелені, тобто єрмаки. Ось, червоні – це там, де окупація, сині – це, ну, скажімо так, проросійські. Я так зрозуміла Лапіна, що проросійські. Тобто Миколаїв, Одеса, Херсон і Харків проросійські. Все решта більш-менш. Ну, не знаю. От ви мені якраз і напишете, бо я не знаю. Все, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!